Доброго дня, шановні глядачі! Ми починаємо другу відбірну гру нового сезону ігор інтелекту. Сьогодні у залі Гранд Кафе Люм'єр між собою зустрінуться команди збірна команда вчителів Пасічної та збірна України «Стилети і стилоси». Шановні члени команди з міст Нова Каховка, Березань, Чернівці та Глибока, представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Ми команда «Збірна України». Ми збірна України, тому що серед нас представлені як і Буковина, Таврія, Наддніпрянщина, а також Поділля. А «Стилети і стилоси» ми вибрали назву тому, що те, що нас об'єднує, це література.
Нас об'єднує література, сказала команда, у якій двоє економістів і один мовознавець. Так що кількість літературознавців у обох командах приблизно рівна. Що нам це дасть? Побачимо. Граємо перше запитання. Цей хан не мандрував самотужки, незважаючи на прізвище. Хоча його постійним супутником була не людина. Я не питаю, що це за хан і ким була його супутниця. Назвіть його транспортний засіб. Час.
Є?
Є версія у команди «Стилети і стилоси». Я попрошу шановних гімназистів сказати, що це за хан.
Дякуємо команді, яка нам дала багато часу на роздуми. Думаю, перше, що прийшло в голову, звісно, не дуже ханський транспортний засіб, але хай буде віслюк.
Віслюк, приймається версія, як гадає команда «Стилети і стилоси».
Ми вважаємо, що мова йде про Хана Соло, а його корабель називається «Тисячолітній сокіл».
Я забув сказати на початку цього запитання, що проти вас грає капітан команди «Борсук Єретик» Віталій Покінь-Череда. Він взагалі буде чимало грати проти вас у цьому турі. Його питання складають абсолютну більшість сьогоднішньої гри. І тепер, коли всі ми знаємо наших героїв, я змушений зауважити, що, ну, очевидно, як молодше покоління, команда збірна України справді дивилась «Зоряні війни» і добре пам'ятає, що Хан Соло літав на кораблі «Тисячолітній сокіл». Проте я не зараховую цю відповідь як правильну, оскільки за умовами гри написати відповідь потрібно до того, як тиснути на дзвоник. Рахунок 0-0, незважаючи на правильну відповідь збірної України, і ми граємо друге запитання.
Друге запитання, на превелике диво, написав не Віталій Покінчереда. 4,5 тисячі років тому китайці виготовляли церемоніальні сокири з корунду, другого за твердістю мінералу. А що вони використовували для полірування цих сокир? Час.
Ну що, алмази, а так я пісок, хороший варіант.
Пісок. Пісок можливо.
Так, мені подобається цей варіант.
Пісок.
Так.
Є версія команди «Збірна України», причому тепер навіть записана. Тому у вас єдина надія.
Я якраз хотів натиснути швидше за них, ну не вийшло, гаразд. Ми прочитаємо першими свій варіант. Наша версія — це пісок.
Приймається версія, як гадаю.
Ну, а наша версія — це алмаз, оскільки полірувати треба твердішим матеріалом, ніж він є, найтвердіший у нас це алмаз.
Ну, якщо ви коли-небудь чули, як пісок хрустить на зубах, а не зуби на піску, все-таки зрозумієте, що пісок не надто твердий мінерал. Справді, збірна України дає правильну відповідь, і рахунок 1-0 все-таки.
Ой.
Ми засумнівалися в очевидності цього варіанту.
Запитання третє. Тут у очевидності вже прошу не сумніватися. Якщо цей тягар дістався мені, отже він мені по силах. Якщо все у світі безглуздо, що заважає мені придумати якийсь сенс? У статті, присвяченій проблемам стресу, психолог наводить ці та інші поради літературних героїв, які опинилися у скрутній ситуації. На думку автора запитання, найважливіша у цьому випадку порада належить мешканцю Стокгольма. Відтворіть цю пораду, використавши два однакових слова. Час.
Спокій, спокій, тільки спокій.
Спокойствие, только спокойствие. Про Карлсона, так? Тихо, тихо, тихо.
Я чую версію від гімназистів, але ви цю версію озвучили так гучно, що, по-моєму, змагання йшло на швидкість записування. І відразу було вже записано, я бачив версія у...
Да, наша версія «Спокойствие, только спокойствие», як казав Карлсон.
Ви свою версію можете не озвучувати, я її прекрасно почув. Ну, очевидно, що всі дивилися Карлсона, всі знають, що у стресовій ситуації головне – це спокій, тільки спокій. 2-1 на користь збірної України. Четверте запитання. Проти вас знову грає Віталій Покінчереда. У 80-х роках минулого століття кубинське телебачення демонструвало мультфільм, героями якого були, зокрема, Ель Гато Марінеро і Ель Картеро Фогоню. Я не питаю вас, як звали решту героїв чи ким вони були. Просто скажіть, де вони жили. Час.
Де, скажи.
Так, у нас ось є записана відповідь.
Є версія збірної України. Я бачу, що у вас ось є записана відповідь, хлопці. Прошу, шановні гімназисти.
Да, звичайно, ми збірна.
Гімназисти, ви можете вже просто озвучити, якщо у вас є варіант.
Прошу. Ну, ваш варіант.
Ми думаємо, що вони жили в будинку.
Ви думали цілком логічно, мушу визнати я.
А ми думали, що вони жили в Простоквашино.
Я не знаю, ви причепилися до того, що я сказав просто, скажіть, чи до того, що Ель Гато Марінеро з іспанської перекладається як морський кіт. Або кіт, таким чином вони передали кота Матроскіна. Справді так. Називали Ель Гато Марінеро – це кіт Матроскін, і Ель Картеро Фогоню. Я без поняття, що це в перекладі з іспанської. Це почтальйон. Я розумію, що почтальйон Печкін, я не знаю, як це перекладається з іспанської.
Що? Картаро це поштальйон, а огоню це вогончик.
Ну, Фогоню, добре, все. Я зрозумів, що у мовах ви сильні. І з рахунком 3-1, збірна України веде перед. П'яте запитання. Влітку 2014 року у Франції відкрився тематичний парк. Однією з його особливостей були ручні тварини, з якими можна погратися. Назвіть літературного персонажа, якому присвячений цей парк. Час.
Я
Макі Маус, ні.
Хто це? Ну, як варіант, добре.
Миша зоопарк.
Ще ручні тварини. Блін.
Літературного героя?
Які.
Ну, я теж так думаю. Я так Ні, літературні герої, хто там з тварин? Макі Маус, мишки.
До речі, ну, як варіант.
Та то багато.
Дуже.
Дуже парк. Літературний герой цього парку. Тварина, літературний герой, який ручних тварин, який може цирком володіти. Який літературний герой?
Є версія на останній секунді буквально гімназистів. Записана версія, правда ж? Ну, чудово. Прошу. Ну, прошу.
Озвучуйте, Катерина.
Це маленький принц, на честь маленького принца.
Приймається версія, як гадають шановні гімназисти.
Не знаю.
Ми вважаємо, що цей персонаж це Мікі Маус.
Мікі Маус, мені просто, я згори дивлюсь на вашу карточку, мені здалося, що там написано Карл Маркс, я трошки перелякався. Ну, приймається версія.
Ручна тваринка Леніна, та.
Ну, можливо, насправді це питання було б трохи очевиднішим, якби я читав не так, як воно було написано в оригінальному формулюванні, а трохи спростив і сказав, що там не ручні тварини, а приручені тварини. Ну, тому що насправді збірна України мала рацію. Це тематичний парк, присвячений маленькому принцу, де можна погратися з тими, кого приручили. Рахунок 4-1. Вперед веде збірна України.
Запитання шосте. Проти вас знову грає Віталій Покінчереда. З точки зору римлян, цей рік нашої ери був найдовшим. З точки зору арабів, довжина цього року взагалі нічим не особлива. Здогадавшись, хто такі римляни і араби, напишіть цей рік звичайним для нас способом. Час.
Це той рік, який пишеться найдовшою кількістю літер. А який рік пишеться, в якому є всі символи. Ну, тобто, рік, в якому є раз, два, три.
Значить, це, чекай.
Цей рік, так сказали, що цей рік. А найкоротший який? Арабськими? Чи
Так, араби, так.
Чекай, як звучить питання?
Арабський взагалі нічим не визначається.
Як звучить питання? Що, як звучить питання? На що треба відповісти?
Хто такі римляни і араби?
То все, що ми паримось?
Є версія у команди гімназії. Прошу. Шановна команда збірна України «Стилети і стилоси». Можете просто назвати рік, уже не обов'язково записувати.
Ми розуміємо. Назвати рік звичним нам способом, ну нам, ви знаєте, звичніше показувати роки все-таки римськими, тому це ось цей рік.
А можна в двійковій системі, будь ласка?
Зараз, секунду. Значить, це 1168.
Ага, приймається ваша версія. І як гадають гімназисти?
Ну, ми здогадалися, хто такі римляни і араби, це цифри. І найдовший рік це, ми думаємо, 1999. Ми так не перевіряли, але...
Обидві команди справедливо здогадались, що це римляни і араби. І що йдеться про число у римській системі запису, тобто порядковій, і у нашій звичайній, непорядковій, і у нашій звичайній десятковій системі числення. Я прошу вас, ну, ви сказали, що ви здогадалися, але не перевіряли. І ви думаєте, що це 1999. А у мене прохання до обох команд. А перевірте, будь ласка, запишіть собі цифри і подивіться, який рік справді буде найдовшим.
Тихо, я пишу.
І що довше? Раз, два, три, 5, 6, 7, 8. А у нас 8. У нас поки довше на один символ. Будемо мірятись цифрами.
А це може бути восьмий, це може бути 98-й, наприклад.
Є версія гімназистів. Прошу.
Да. Наша версія, мабуть, все-таки це 1998 рік.
1998 приймається версія. Просто на пониження йдете зараз з гімназистами. Шановна гімназія, як ви думаєте?
У нас інакший варіант. Це 1800 секунду.
Що означає секунду, гімназисти?
1888.
Дуже добре, гімназисти, але що означає секунду? Ви тиснули на дзвінок і тепер мені кажете, секунду ми ще запишемо?
Ні, я записала.
Ні, я розумію, що у вас там все було нормально. Ну насправді, шановна збірна України, якщо ви глянете на те, як написано цифра 8, зі скількох знаків складається цифра 8?
Це внутрішній монолог.
Правильно. І тому скільки знаків ми отримаємо, записавши рік 1888? На превеликий жаль, на превелике щастя, для кого як? Правильна відповідь справді 1888. Трішечки логіки не вистачило збірній України, і вчителька економіки рятує команду математики. Я перепрошую, вчителька математики рятує збірну гімназії. Отже, ситуація у нас зараз між двома командами. Одна з них об'єднана літературою, інша об'єднана пасічною, така, що змінити баланс сил нам уже не вдасться. Який рахунок? При рахунку 4-2 гімназія зараз може сподіватися на рахунок 4-3, як це було і в попередній грі, в принципі. Отже, останнє сьоме запитання і шанс для команди гімназії вийти на результат попередньої гри. У мюзиклі за мотивами відомого літературного твору майже всі пісні виконує один персонаж, і тільки всередині дії з'являється другий. В який день тижня, згідно зі сценарієм мюзиклу, це відбулося? Час.
Який день тижня? Тижня вступає другий персонаж. Понедільник починається в суботу. Я просто мюзиклів мав. На які ми знаємо мюзикли? Є Нотр-Дам де Парі. Може. Мюзикли, коти, ну Cats. Який день тижня вступає другий?
Любовний.
Да, ну Ісус Христос.
Діти, тавряні.
У мене взагалі на думку не приходить жодних.
Мюзикл.
Але дні неділі.
Двоє героїв.
Мотивами твору. Цілий грає цілий тиждень, а в кінці
Будні дні, типу, і потім виходить, типу, як вихідний, типу, да, або свято.
всі виходять, так? То може
Типу,
Ні, це щось не те.
Ні, дивіться, ну тут є два варіанти. Або тут,
Треба назвати день, в який відбуваються події в цьому мюзиклі.
Є версія. За кілька секунд до кінця основного часу є версія збірної України. Шановні гімназисти.
Ну, ми маємо кілька версій, так? Можна я уточнити? Ми маємо назвати день тижня?
Так, ви маєте назвати день тижня. І тут дуже просто насправді, тому що максимум варіантів у вас 6, днів тижня 7 і шанси вгадати дуже високі.
Ну, тоді неділя. Та й.
Неділя приймається. А скажіть відразу, ви будете далі йти вперед чи назад у своїх варіантах? Щоб я міг прикинути. Ну добре, дякую.
Ми вважаємо, що це п'ятниця.
Ви вважаєте, що це п'ятниця. Ну, за мотивами літературного твору, де герой до першої половини абсолютно сам, на безлюдному острові, і у п'ятницю з'являється п'ятниця.
З рахунком 5-2 команда збірна України "Стилети і стилоси" перемагає у цій грі. І не факт, що виходить до фіналу. Я нагадую, що нас чекає іще одна гра збірної України проти збірної ОТБ Галичина, проте ми змушені попрощатися зі збірною Пасічної. Дякую вам за гру.
Гранд кафе театру кіно «Люм'єр» пропонує вам проведення корпоративів, бенкетів, фуршетів та інших святкових подій. Окремий зал до 100 чоловік, смачна кухня, затишна атмосфера, караоке, рояль, проектор, танцпол, святкове меню. Телефонуйте 050 373 24 83. Інформація звучала на правах реклами.